На початку грудня минулого року голова ізраїльського уряду Біньямін Нетаньягу, не зумівши подолати конфлікт всередині правлячої коаліції і звільнивши з міністерських постів партнерів-центристів, оголосив про дострокові вибори парламенту Кнесету. Тоді ж на нараді, яку провів спікер Юлій Едельштейн, була узгоджена й дата проведення виборів – сімнадцяте березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Багато з ізраїльтян очікують, що питання переобрання Нетаньягу на посаду прем'єр-міністра буде розв'язано на дострокових парламентських виборах. Противники нинішнього прем'єр-міністра звинувачують Нетаньягу у невдалій політиці відносин з Іраном і зловживанні інтересами Ізраїлю заради власного політичного виживання.
שש שנים
Уже шість років пан Біньямін Нетаньяху обіймає посаду прем'єр-міністра Ізраїлю.
מכהן מר בנימין נתניהו כראש הממשלה.
І ще ніколи досі, як за ці шість років, Ізраїль не був у такому скрутному становищі.
שש שנים בהן ישראל לא הייתה תקועה יותר מאשר הפעם הזאת.
За шість років він не зробив жодного реального кроку, аби змінити ситуацію у регіоні та створити краще майбутнє.
שש שנים הוא לא הוביל לשום מהלך אמיתי לשינוי פני האזור או ליצירתו של עתיד טוב יותר.
На подібні закиди у свій бік від прихильників колишньої своєї заступниці та міністра закордонних справ Ципі Лівні та лідера Сіоністського союзу Іцхака Герцога Нетаньягу відповідає не менш вагомими, на його думку, звинуваченнями.
צריך לזכור שאנחנו עוזבים עובדים בעולם אחר.
Лівні та Герцог не зупиняться, щойно надійде міжнародне диктування, а воно надійде досить швидко.
ציפי ובוז'י, הם לא יעצרו, הם כשיבואו התכתיבים הבינלאומיים והם יבואו מהר מאוד.
І вони здадуться, вони хочуть здатися. Лівні та Герцог критикують моє рішення щодо забудови околиць Єрусалима.
הם ייכנעו, הם ירצו להיכנע. ציפי ובוז'י ביקרו את ההחלטות שלי לבנות בשכונות בירושלים.
Вони критикують мій рух проти Ірану. Справді, вони не підтримують його, отож існують розбіжності.
הם מבקרים את המהלך שאני מתייצב מול איראן, באמת, הם לא מתייצבים מאחורי.
Я борюся дуже сильно за ті речі, які, на мою думку, мають вирішальне значення для безпеки, економіки та майбутнього Ізраїлю.
וכאן יש הבדלים. אני נאבק חזק מאוד על דברים שאני חושב שהם חיוניים לביטחון ישראל, לעתיד ישראל, לכלכלת ישראל.
У них зовсім інше сприйняття.
להם יש תפיסה אחרת.
Соціологічні опитування показують, що права партія Нетаньягу Лікуд іде з конкурентом лівоцентристським сіонистським союзом Іцхака Герцога.
Що є паритет між сіоністським блоком, який створений за рішеннями партії Авода і партії Тнуа, це лівоцентристський блок і Лікудом. І за останніми соціологічними опитуваннями сіоністський блок навіть сьогодні випереджає Лікуд у кількості голосів, які будуть до нього подані.
Нетаньягу сподівається на четверту загалом і на третю поспіль прем'єрську посаду, оскільки разом із парламентськими союзниками має невелику перевагу, аби сформувати коаліційний уряд.
Те, що може відбутися реально, це те, що буде досить складний процес формування коаліції, тому що традиційні партнери Лікуду, вони можуть зараз не бути такими вже й готовими до створення коаліції з Біньяміном Нетаньяху після того, як було розвалено попередній уряд.
Партія «Наш дім Ізраїль» Авігдора Лібермана, яка була традиційним союзником Лікуду, зараз не має достатньої кількості голосів для того, щоб бути ваговим коаліційним партнером. Багато що буде залежати від релігійних партій.
Опитування показують, що Сіоністський союз і Лікуд отримують по двадцять три місця у Кнесеті. Ольга Черкова, телеканал «Еспресо».